Український патріотизм та незламність не лише допомогли відстояти нашу незалежність, але й об'єднали довкола себе увесь світ. Відтак до допомоги українському народу долучились сотні тисяч іноземних громадян. Серед них і чимало польських благодійних організацій та фондів. Так наші сусіди із міста Янів Любельський Люблінського воєводства з перших днів війни активно підтримують нашу країну у протистоянні.
My jesteśmy już w drodze z humanitarką.
Розпочали ми нашу гуманітарну допомогу від початку війни, тобто з березня. Гуманітарну допомогу надаємо у двох напрямках. Один напрямок – це маємо у нашій фундації сто десять жінок із дітьми, а другий напрямок – їздимо з гуманітарною допомогою до України.
Окрім цього, благодійна фундація Яна Замойського підтримує й тих небайдужих, що хочуть допомогти нашій країні, а саме діляться пальним. Також вони регулярно співпрацюють із українськими волонтерами та рівненськими, зокрема.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми мами з дітками в нього проживали в його готелі. Після цього організували табір для діток загиблих героїв, який був в Варшаві впродовж двох тижнів. Постійна гуманітарна допомога, а також для війська без перестанку надходила амуніція, так як в нього цілий благодійний фонд, він співпрацює із благодійними фондами по всьому світу.
Аби віддячити Цезарію Щуровський за неоціненний внесок у перемогу над країною-вбивцею, сьогодні його нагородили нагрудним знаком за сприяння війську від головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного та державним прапором України від командувача О К «Захід» генерал-майора Сергія Літвінова.
Коли отримала відзнаку від нашого головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного, мені сказали подати до десяти, ну, представників, там, волонтерів закордонних, які пліч-опліч йшли зі мною, ну, від початку повномасштабного вторгнення. Я подала, в цьому списку був також пан Цезарій, тому я думаю, що ця людина заслуговує цілковито на цю нагороду, ну, а також буде ще більше мотивована допомагати для України і йти з нами далі пліч-опліч.
Така нагорода стала справжньою несподіванкою для пана Цезарія. Каже, що на таку відзнаку просто не очікував.
My w tej chwili jedziemy z drogi.
Саме зараз ми з дороги. Взагалі не очікував, що отримую таку нагороду. Мені надзвичайно приємно, але це є робота цілої команди, напевно, більше кількох десятків людей.
Оборона української землі досі триває, а тому кожен з нас на своєму місці повинен докладати максимум зусиль, аби якомога швидше наблизити омріяну перемогу. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.